Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 85 ударних БПЛА типу «Шахеди», безпілотників-імітаторів різних типів, а також балістичну ракету «Іскандер-М». Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Донеччина та Одещина. Військові звітують, станом на 8 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 49 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півдні, півночі та в центрі країни. 40 збито вогневими засобами ураження, 9 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 14 локаціях, падіння збитих уламки у двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі ворог атакував Харків, випустивши 17 БПЛА. Руйнування зафіксовані у Слобідському та Основ'янському районах міста. Є суттєві пошкодження житлових багатоквартирних будинків, людей витягували з охоплених вогнем осель. Зараз продовжується аварійна операція. Повідомляється, що під завалами можуть залишатись люди. Станом на ранок відомо про трьох загиблих, один з яких помер в лікарні від тяжких травм, а також близько 60 постраждалих, серед яких діти. Окрім житлового фонду, пошкоджено громадський транспорт та цивільні підприємства. На місцях влучань продовжують працювати профільні служби. Зранку мер міста повідомив про атаку БПЛА типу «Молнія». Наслідки уточнюються. Внаслідок атаки на Одещину руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі та цивільні плавзасоби, повідомили в ДСНС. На місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок атаки у Запоріжжі поранені дві людини. Також відомо про двох постраждалих у Херсоні. Після удару російського дрона по Лебединській громаді Сумської області загорілося нежитлове приміщення, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Пожежа ліквідована, звітують у ДСНС. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. СБУ показала нове відео про спецоперацію «Павутина» зі знищення авіації РФ. За даними відомства, вдалося уразити 41 військовий літак одразу на чотирьох аеродромах окупантів. На кадрах видно хронологію подій, як саме готували і реалізували одну з наймасштабніших атак у глибокому тилу ворога. Так, спочатку СБУ переправила до Росії FPV-дрони, а згодом модульні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщені на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. США скоротять бюджет на закупівлю зброї для України у 2026 році. Про це заявив міністр оборони Піт Гегсет. У бюджеті є скорочення на це, сказав голова Пентагону під час слухання в Палаті представників Конгресу США, відповідаючи на запитання конгресменів щодо майбутніх постачань озброєнь в Україну.
Мер Лос-Анджелеса Карен Бас запровадила комендантську годину в центрі міста після кількох днів інтенсивних протестів проти заходів адміністрації США по боротьбі з нелегальними мігрантами. Зазначається, що протести переросли в сутички між демонстрантами і правоохоронцями, а також призвели до випадків мародерства і вандалізму. За даними влади, комендантська година діятиме з 20:00 вівторка до 6 ранку середи за місцевим часом і поширюватиметься на ділянку центру міста площею в 1 квадратну милю – 2,5 квадратних кілометри. Сюди входить район, де від 6 червня відбуваються протести. Президент США Дональд Трамп, виступаючи перед журналістами, заявив, що військовослужбовці залишатимуться у місті доти, доки не буде миру. Таку заяву він зробив на тлі критики через рішення направити до Лос-Анджелесу підрозділи Нацгвардії Каліфорнії та 700 морських піхотинців.